Обгрунтувати вартість перевезень та довести правильність розрахунків – саме таке вирішення питання підвищення тарифів пропонує перевізникам виконуюча обов'язки міського голови Любов Цимбалюк. За її словами, перевізники не повинні страйкувати, а мають пояснити житомирянам та депутатам міської ради свою позицію.
Я дуже сподіваюся на порозуміння з перевізниками, я дуже сподіваюся, тому що я думаю, що не може сьогодні бути така конфронтація. Дійсно потрібно довести і членам виконавчого комітету, і житомирянам, і депутатам про правильність або неправильність тих розрахунків. Якщо люди, які підготували це рішення, говорять самі, що це не так, ну то ми маємо мати час для того, щоб всім розібратися.
Виконуюча обов'язки міського голови запевняє, її рішення призупинити підвищення вартості проїзду не пов'язане з майбутніми місцевими виборами.
Зрозуміло, що чим ближче до виборів, тим більше буде виникати питань, тим більше буде виникати конфронтацій, але я вважаю, що ми здатні всі разом приймати розумне рішення і обґрунтовані насамперед, і відкриті для житомирян. Саме так буде прийнято те рішення, яке я буду виносити на сесію.
Перевізники нарікають, ціни на паливо та запчастини постійно зростають, а вартість проїзду – ні. Підприємці, які обслуговують 25, 8, 40 та 1 маршрути, кажуть, можливо, будуть змушені припинити перевезення.
Ситуація дуже напружена. Сьогоднішній день ми не можемо працювати, не можемо при цьому топливі, при цих запчастях, при цьому не можемо працювати. А як вирішать, буде можливість, будемо працювати, не буде можливості, станемо, будуть 90-ті года.
Всі чомусь не вважають тих же водіїв за людей і за громадян міста. Вони не думають, що їм теж треба їсти, годувати свої сім'ї. І ми теж не в змозі їм підвищити зарплату, а життя дорожче, як і для всіх інших громадян.
Чи подорожчає проїзд в громадському транспорті, житомиряни дізнаються вже найближчим часом. Виконуюча обов'язки міського голови має намір скликати чергову сесію вже 23 грудня, де й буде повторно розглянути питання підвищення тарифів.